О, земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні і лазурове простелися, пролися мертвому мені і поверни у дні забуті. Росою згадок окропи, віддай усе благій покуті і тихо вимов, лихо спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль. Де дня розгойдані тарілі, мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок, і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі, о, земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні і лазурове простелися, і душу порятуй мені.